На Харківщині під час бойового завдання загинув 42-річний військовий Віталій Савич. Чоловік родом із Тернопільської області. Навчався у 23-й школі, захоплювався спортом. Рідні кажуть, чоловік пішов добровільно захищати батьківщину. Це рішення було зважене та усвідомлене. Попрощатись із захисником прийшли його рідні, друзі, колеги по роботі, однокласники.
Він був веселим, життєрадісним, щасливим. Він завжди вів такий активний спосіб життя, він займався спортом, він був дуже позитивним. Ну, самі приємні враження, які можуть залишитись про людину, це отакі, як залишились для Віталія.
У цивільному житті, розповідає, Віталій був спеціалістом з ремонту мобільної техніки.
Я так пам'ятаю, як я прийшла до нього обирати собі мобільний телефон, він каже до мене: "Надя, оцей бери, бо, каже, цей прикольний, будеш завжди згадувати, як ми весело його купляли". І так, от реально, він так тоді сказав був ті слова. Тепер в мене, що пов'язує про Віталія, то я завжди згадую той випадок, коли він мені підбирав 2 дні телефон, і який реально був самий веселий і самий смішний.
Він обіймав посаду командира танкового взводу, танкової роти, танкового батальйону, проте рідним говорив протилежне. Таким чином намагався вберегти їх від зайвих хвилювань.
Він був мужчиною свого слова. Не кожен зміг би, напевне, що на таке піти. Він до останнього говорив, що він просто так, він в бункері, але він, бачите, яку посаду, навіть батьки ніхто того не знали. Тому що навіть 3 числа я теж батька похоронила, і мама якраз сказала, каже, якраз мій Віталік вийшов на зв'язок, так втішилася і, бачите, от так біда не спить, і ворог забирає самих найкращих. Він говорив, що вони окопи копають, що вони, ну, такий другорядний, можна сказати. А він, бачите, він виконував такі місії, що не кожен це може зробити.
Віталій обожнював спорт, тому впродовж років займався греко-римською боротьбою, велоспортом та сапбордингом.
Займався він з молодшого віку, завжди віддавав себе на тренуваннях і був прикладом в колективі. Але таких якостей, як були в нього, завжди ми більшості, люди думають, все одно більшості чуть про себе. А от він якраз ставив на перше місце колектива інтереси, інтереси чужих людей. В будь-який час міг прийти на допомогу, в будь-який час. Можна сказати, останню сорочку міг віддати за себе. Дуже патріотично, дуже.
І відносився, і дуже любив людей, людина миру.
Займався чоловік греко-римською боротьбою близько 10 років. Після того, як покинув спорт, не припиняв ходити у спортзал і підтримував себе у фізичній формі. Показував приклад молодому поколінню. Друзі розповідають, новина про те, що Віталій збирається у військо, стала неочікуваною.
Він прийняв рішення несподівано для нас. Спочатку воював у зв'язку, був зв'язківцем. В якийсь період переформатували, ну, з його слів, переформатували, він пішов в піхоту. Не всі були ми цим задоволені. Він останній раз приїжджав в кінці лютого, був у нього день народження. Ще він був в зв'язку, а потім вже переформатувався на піхотинця і далі вже, от сьогодні озвучили танковий взвод, вже він цю інформацію нам, на превеликий жаль, ми цього вже не знали. Знали, що він є на Харківському напрямку, а от вже який рота, підрозділ, вже мало було з цього інформації. Але був стержнем, це саме основне.
12 червня цього року, виконуючи бойове завдання за призначенням із забезпечення оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області Віталій Савич загинув. Вічна пам'ять і слава герою.